Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні готую смачний весняний салат. Але не думайте, що це банальний салат з редиски та цибулі. Один інгредієнт вас дійсно здивує, так ви ще не готували. Починаємо. Починаю приготування заправки для салату. Для цього мені знадобиться 3 столові ложки білого винного оцету, 3 столові ложки оливкової олії або будь-якої іншої олії, яку ви зазвичай використовуєте для салатів. Також мені знадобиться 1 столова ложка кленового сиропу або 1 чайна ложка меду, третина чайної ложки меленого чорного перцю та солі та 1 зубок часнику. Пропускаю через прес. Все перемішую, заправка готова, поки відкладаю її в сторону. А для салату мені знадобляться слідуючі інгредієнти. Беру пучок зеленої цибулі. Крім цибулі, мені також знадобиться багато червоної редиски. Ось такої. Приблизно 2 пучки. Інгредієнти для салату можна брати довільно, але розраховуйте на те, щоб вам вистачило заправки. І зіркою цього салату є стебла броколі. Зазвичай ми використовуємо для салатів або інших страв тільки самі суцвіття броколі, а тут стебла, і ви не уявляєте, наскільки вони смачні. Головне – вміти правильно їх приготувати. А це всього-навсього правильно почистити. Спочатку видалити всі листочки, а далі за допомогою овочечистки чи ножа потрібно почистити стебла броколі, щоб у вас в руках залишилась тільки світленька ніжна частина броколі. Саме вона підходить для салату. Розрізаю навпіл, щоб розмір броколі був приблизно такий, як і редиска. Броколі необхідно тонко нарізати ножем або нашаткувати на мандоліні, як вам зручно. Покласти в миску. І потім все, що залишилося, це нарізати інші інгредієнти та заправити салат заправкою. Редиску нарізаю кружальцями або можна напівкружальцями, а зелену цибульку як білу частину, так і зелену частину дрібно наріжу. Покладу в миску і заправлю заправкою. Салат можна зразу подавати до столу. Ви не уявляєте, наскільки він смачний. Спробуйте, це справжнє відкриття, бо це дуже смачно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайкою, напишіть коментар під відео, підпишіться, якщо не підписані. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою, мирного неба і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!